Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, брати та сестри, розпочався другий тиждень Великого Передвеликодного посту. За уставом церкви сьогодні Божественна літургія не служиться, а ввечері читаються притчі Соломонові, де почуємо добрі настанови. Слухайте, діти, повчань батьківських і прислухайтеся до них, щоб навчитися розуму, тому що я вам даю добру науку. Набувайте мудрості та здобувайте собі розуму.
Цього дня Православна Церква почитає своїх святих, преподобного Феофана Ісповідника Сігріанського, що жив на початку дев'ятого століття, святого Григорія Двоєслова, Папи Римського із сьомого століття, преподобного Симеона Нового Богослова, а також Лідської нерукотворної на стовпі ікони Божої Матері, яка з'явилася у першому столітті. А преподобний Симеон Новий Богослов, який жив у Царгороді, отримав добру освіту. Коли йому виповнилося двадцять п'ять років, він таємно утік з рідної домівки у Студійський монастир. Там преподобний Симеон усамітненні почав творити Ісусову молитву. А під час богослужіння оточуючим здавалося, що Симеон хоча і перебував тілом у храмі, проте душа його споглядала райське блаженство. У дев'ятсот восьмому році молитвенник став ігуменом монастиря святого Маманта. Доброта поєднувалася у Симеона з принциповістю та непохитним виконанням церковного уставу. Проте братії зі слабкою вірою це не подобалось, і вони ледь не вигнали з монастиря ігумена Симеона. Проте царгородський патріарх, знаючи святе життя преподобного, покарав бунтарів, а Симеона повернув на старе місце. Ще за життя він отримав дар зцілення та чудотворінь. На схилі літ, коли святий Симеон залишив керівництво монастиря, розпочав писати богословські твори, за що і був прозваний новим богословом. Сьогодні його молитву ми читаємо перед долученням до святих таїн. Помер преподобний тихо та мирно у тисяча двадцять першому році, явивши після смерті благодатну допомогу багатьом християнам.
У цей день свої іменини відзначають чоловіки, які мають імена Григорій, Симеон та Феофан. Много я вам літ! Возлюблені у Христі, у час, коли душа і тіло прагнуть до очищення, скористаймося порадою великого святого пустельника Ніла Синайського. Розум того, що постить, світла зірка на чистому небі, а розум того, хто пригостився, похмурий, як небо у безмісячну ніч. Тож нехай Господь благословить ваш нинішній день.